Алоха, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про ось цю рослину. Це тамарікс, такий чагарник. Він квітне такими рожевими квіточками. По-інакшому його ще називають бісерне дерево. Коли він розростається, він така якась рожева хмара просто висить <laughs> вгорі. Так. Але він більше такий кущем, кущем росте. А ми вирішили, бачите, як деревинку зробити таку. <clears throat> Так, ми 2 роки назад біля метро Деміївська побачили, що починають обрізати такий великий кущ цієї рослини. І, по-перше, я взагалі ніколи не бачив цю рослину. Перше в житті побачив тут в Києві. От, і мені стало цікаво його поживцювати. Тож ми від того великого зрізаного дерева з гілки начеренкували три черенка, зробили таких. Перший черенок у нас одразу якось загинув, другий через деякий час теж його не стало, теж загинув. А третій прижився, да, і ми під пляшкою 5-літровою його зберігали. І ось він такий у нас вже вимахав, красивий кущ, да? <laughs> Кущ цього тамарікса. Тож, ми його, бачите, тут зачищаємо. Він тут пускає ці маленькі, скажіть мені, це прирости. Да, тож ми не шкодуємо, ці навіть з квіточками, все це ми прибираємо, щоб він був деревцем, а не кущиком.
Так, і восени, мабуть, що, да, ми теж його перенесемо туди до нас на схил. І буде у нас він там на вітру колихатись.
Да. Живцювати взагалі дуже легко його було, ну насправді, як виявилось. Але ми зробили помилку, ми дуже великі живці взяли, десь сантиметрів по 30, якщо не більше, і тому в нас із трьох живців тільки один прижився. Але взагалі, я ж кажу, що ми потім почитали в інтернеті. По-перше, ми довго ще в інтернеті шукали, що це, довго визначали назву, виявилося, що це тамарікс. І ось десь за минулий рік він ще сантиметрів 50, напевно, дав нам приросту. Досить швидко росте. От він не агресивний. І красиве деревце в нас буде.
Так, так, і ми тепер такі з такою красивою рослиною. Хочу вас переконати, щоб не нехтували такими рослинами, як оця скумпія,
Тамарікс.
ой, тамарікс, <laughs> і як скумпія, бо вони дійсно привабливі, вони дійсно красиві, вони неймовірно ні на що не схожі. Що скумпія, що цей тамарікс, вони прям, ну, просто <laughs> вау. І да, ми ще почали звертати увагу, що коли їдемо до нас на дачу, то ну, ми вже сюди їздимо третій рік, да, і ніколи не звертали увагу, що на одній ділянці прям цей тамарікс прям такий величезний, огромний, прям красивий. І він зараз теж вже почав квітнути. Ми сьогодні теж, коли їхали на дачу, то да, побачили, що він вже такий
А що третій рік? Завтра буде 2 роки, як ми купили ділянку.
третій.
Ну, післязавтра буде третій рік.
<laughs> Два. Ну, окей. <laughs> Другий рік, як ми придбали ділянку. Так. І, да, і у себе в ландшафтних якихось дизайнах, то в садочках, да,
Та навіть просто в садочках. Не будьте одноманітними, робіть якісь різноманіття і висаджуйте такі цікаві і доступні рослинки, тому що по Києву зараз я дуже багато їх бачу.
да, рослини.
І на метро Либідська є, і біля станції залізничної Київ-Деміївський величезний кущ. Тобто, десь придивіться, я впевнений, що і в ваших районах так само він є. Спробуйте поживцювати.
Так я стану так, щоб було видно на фоні моєї футболці <laughs> цю красу. Да. Ну, прям, бо скільки ми дивимося зараз всіх блогерів з саду та городу, то ну, такої рослини я ще ні у кого не бачив. Може, ми бачили, але не, ну, типу, не завжди, неуважно, але да.
Неуважно.
Ну, ми знаємо, що у пані Анжели Скульніченка цей Тамарікс є.
Скумпія.
Ой, Скумпія! <laughs> А цього тамарікса ми не бачили у неї, бо в неї дуже велика колекція різних рослин, а тамарікса ми не бачили у неї. І да, чудовий вибір на ділянку, неприхотливий, не агресивний, як вже сказали, то ідеально. Да, він в минулому році, мабуть, не квіт. Квіт, да? Да. В минулому році квіт, а зараз взагалі пишно квітне, прям, ну, красиво. Я не можу. Так що, друзі мої любі, будь ласка, можете наживцювати, можете десь замовити, то вже ваш вибір, тому запевняю, що ви не пошкодуєте, якщо буде у вас така краса на ділянці. Ось, друзі, ми спеціально зупинилися біля цього великого куща, щоб показати, як він виглядає. Коли він розквітне повністю, то це буде така рожева велика хмара. Так, бачите, воно ось. Ну це прям дорослий-дорослий кущ. Так, і ця краса ось буде така і у нас. А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що були з нами. Ставте лайки, коментуйте, будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всіх обняв. Па-па.